Місячний календар манікюра, педикюра, нарощування нігтів на листопад дві тисячі двадцять другого року. Дівчата, які доглядають за нігтями і шкірою рук, розуміють, як неприємно, коли ногтьова пластина ламається або шарується, а шкіра стає сухою і тріскається. Тож важливо підібрати правильну дату для створення ідеального манікюру та педикюру. В цьому допоможе місячний календар, де є сприятливі дати для всіх процедур краси. Тож найкращі дні для манікюра та педикюра в листопаді будуть такі: сьоме, дев'яте, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцять шосте та двадцять сьоме листопада. Для нарощування нігтів є інші найкращі дні. Тож запишіться к майстеру в ці дати: сьоме, п'ятнадцяте, вісімнадцяте, двадцять шосте, двадцять восьме листопада. Користуйтеся місячним календарем і будьте красиві завжди. Дякую за увагу!